Доброго вечора. Це передвиборчі дебати на Сумській О Д Т Р К. І мова піде про одномандатний виборчий округ номер сто п'ятдесят дев'ять, центр міста Глухів. Одразу хочу наголосити, ми зв'язувалися з усіма кандидатами по даному округу, але зголосився тільки один. Наразі це своєрідний антирекорд серед мажоритарників Сумщини. Тож сьогодні гість студії кандидат у народні депутати України Михайло Подолін. Вітаю вас, Михайле.
Вітаю вас, вітаю, шановних глядачів, слава Україні. Сподіваюся, що я використаю свій час і люди почують те, що хочуть почути. Дуже жалію, що...
Будь ласка, ви матимете можливість відповісти, поки що йде представлення. Дякую, що прийшли. Також, попри неявку опонентів, регламент дебатів буде дотримуватися, як і раніше. Учаснику надається фіксована кількість часу для відповідей на запитання. Отож, у вашому окрузі балотуються аж шістнадцять претендентів. Це другий показник на Сумщині. Тим прикрише, що всі вони не захотіли взяти участь у публічній дискусії. Чому ви вважаєте, що зможете найкраще представити у Верховній Раді таку велику і стратегічно важливу територію? У вас чотири хвилини, будь ласка.
Дякую. Перш за все, ще раз хотів би наголосити на тому, що я є представником Всеукраїнського об'єднання «Свобода», послідовної політичної сили, яка має свою ідеологію, яка протягом двадцяти років не змінювала своїх програмних засад, яка звертається до, до виборців і громадян України завжди відверто, чесно, яка намагалась все існування, за весь час існування партії доводити до українців саме важливі питання, і ці важливі питання, які б вони гострими не були, але ми завжди і у Львові, і в Криму, і на Чернігівщині, в Полтавщині, і, зокрема, і в Путивльщині, і в Глухівщині говорили одне і те саме. Чому я вважаю, що я буду представляти най, найліпше виборців цього округу, і, зокрема, і всю Сумщину? Я так не вважаю, але дивлячись на те, що маю підтримку блоку Петра Порошенка, Народного фронту і Всеукраїнського об'єднання «Свободи», вважаю, ці сили заявили про себе як проукраїнські. Якщо маю від них підтримку, то вважаю, що буду гідно представляти Сумщину. Чи краще, чи не краще, це буде видно з моєї роботи в законотворчому процесі. Я вважаю, що можна сподіватися на те, що цей рівень Верховної Ради, якість цієї Верховної Ради буде краща, ніж минула, тому що деякі політичні сили, які представляли Кремль або олігархат, вони підуть з цієї Верховної Ради. Тому сподіваюся на плідну законотворчу працю, сподіваюся на те, що зможу достойно представити е, с- е, с- цей округ. Е, Хоча хотів би, Константин, і вам, і виборцям сказати, що вважаю, що мажоритарна складова виборів – це найкорупційніша складова. І я вважаю, що ганебно, що деякі народні депутати не проголосували за зміну на повну пропорційну систему. Бо один мажоритарний кандидат, самовисуванець чи ще хтось не в змозі прийняти якийсь закон. Тобто це е, видно з того, що е, закони приймаються простою або конституційною більшістю голосів. Тому е, кожен народний депутат, ким би він не був, він е, е, змушений входити у фракції, у якісь групи. Тому я вважаю, що тут треба нам робити акцент на це. Про себе хотів би сказати, що я є послідовним націоналістом. Я вважаю це слово е, якби епітетом на свій бік. І я вважаю, що саме націоналісти відстоюють державницькі інтереси, націоналісти відстоюють економічні інтереси саме тої держави, яку вони представляють. Ось і все. Я прошу вас.
Ну, власне, маєте ще хвилину на представлення себе як кандидата.
Ще хвилину. Я просто, шановні телеглядачі, не хотів би сразу відразу занурюватись в якісь восхваляння самого себе. Під час, під час членства в Всеукраїнського об'єднання «Свободи» я міг би багато справ перечислити, ну, якими і займається і «Свобода». І я, зокрема, зазначу лише, ну, коротенько деякі. Це участь у Революції Гідності. Безпосередньо я є активним членом цього процесу. Як кожен громадянин, який прийняв активну участь у Революції Гідності, вважаю, це саме та громадянська позиція, яка дозволить мені представляти громаду, громаду у Верховній Раді. Тому отак, що ще додати, це поміч бійцям АТО постійна, гуманітарна, тому так.
Час вичерпано. Якраз от ви сказали про бійців АТО. Як би ви прокоментували недільне звернення президента України, в якому він підбив попередні підсумки перемир'я на Сході, повідомив про звільнення міністра оборони, а також найближчі плани щодо захисту держави, підготовки військових до зими. Ну і загалом от ваша оцінка того, що зараз відбувається на Донбасі. Три хвилини на відповідь.
Вважаю, що і як і Всеукраїнське об'єднання «Свобода», що нам треба було вводити військовий стан на території окупованих, частини окупованих Луганської і Донецької областей. Вважаю, що ганебно, що ми там об'явили так звану антитерористичну операцію, не визнаючи того, що нас, частину нашої території окупував наш ворог, це Московія, одвічний ворог Московія. Ми чули постійні погрози в бік України, але маємо те, що маємо. Ми втратили Крим, ми втратили частину Донбасу, ми втратили частину Луганської області.
Якби президент ввів надзвичайний стан, то кожен громадянин України мав би право на отримання зброї, кожен би громадянин був би захищений і мав би сам себе захищати. З кожним громадянином України, який би отримав зброю, було б проведені е, збори військові, і він би знав, що під час агресії, під час, коли ворог заходить на його подвір'я, що він має робити. А головне, він би мав би зброю для самозахисту, для самозахисту себе, своєї родини, своєї домівки. І такого ганебного явища, як окупація, у нас би не відбулося, просто не відбулося. Тому ми вважаємо за необхідне, як скоріше ввести надзвичайний стан, військовий стан на території окупованих територій. Вважаємо за необхідно ввести е, обов'язкове е, вільне тримання зброї вогнепальної громадянами України. От, обов'язкове проходження е, військових зборів на кшталт швейцарської армії чи армії Ізраїлю. Там кожен громадянин під час е, умовної агресії, а як у нас зараз відбувається під час справжньої агресії, мав би знати, що він має робити. І ще раз хочу підкреслити, що головне, він би знав, як сам себе захи... От, як, ну, сам, самому себе захистити зі зброєю в руках. Бо сепаратисти чи там злочинці, вони тримають зброю, вони не беруть ні в кого дозволи ніякі, чи нападати, чи не нападати. Вони йдуть, грабують, займаються мародерством, вбивають мирних мешканців. І я вважаю, тут безумовно треба це робити.
Дякую. Отож, продовження цієї ж теми. Петро Порошенко назвав ключовим завданням встановлення контролю на українсько-російському кордоні. Ви балотуєтеся у північному прикордонному окрузі. Що треба зробити, аби убезпечити від агресії, захистити не лише Донбас, а й Сумщину? Будь ласка.
Декілька законопроєктів Всеукраїнське об'єднання «Свобода» вже подала у Верховній Раді. На жаль, з різних причин, тому що маємо мали прокремлівську більшість в Верховній Раді, ми не могли собі дозволити, тобто українці, мати сильну армію, мати сильні, сильну національну гвардію, сильні підрозділи міліції, які були б спрямовані не на придушення громадянських протестів або на вимагання хабарів, а мали б сильну армію, яка б могла захистити нас від агресії від зовнішнього ворога. Коротенько хочу процитувати Богдана Михайловича Бенюка, з яким я маю честь бути однопартійцем. Йому позвонили саме з Глухова, позвонили Бенюку. Це люди, які знають Аду Роговець, вона ж Ада Роговцева. От. Позвонили і сказали: Богдане Михайловичу, ви не можете якось позвонити в наші частини військові, щоб, чи в якісь частини, щоб вони провели парад, от коли агресія відбулася Криму, захоплення Криму Російською Федерацією.
Богдан Бенюк відповів той людині, що слухай, так ідіть в військкомат і вимагайте цього, щоб люди зі зброєю в руках пройшлися Глуховом, чи там Серединобудою, чи Путивлем, щоб місцеві мешканці побачили, що їх хтось захищає, що їх хтось оберігає, що маємо армію. І, а мешканець Глухова йому відповів, що слухайте, у нас немає військових частин. Тоді Бенюк не полінувався, позвонив в Міністерство оборони і з'ясував, що дійсно в Глухові, в Путивлі, в Серединобуді нема жодної військової частини, яка б могла б захистити громадян України. Жодної. Проте Львівська область, Закарпатська область, Прикарпатські області, Чернівці, Івано-Франківськ мають, Чернівці мають безліч війська, аеропорти, літаки, якісь артилерійські частини. Чому так відбувається? Тому що держава Україна, на жаль, була частиною Совєтського Союзу, була окупована в вісімнадцятому році. От. І ми мали в лапках ворогів на Заході, а не на Сході. Хоча протягом двадцяти років, ще раз хочу повторитися, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» постійно е, казала про те, що наш одвічний ворог – це Московія, одвічне їхнє зазіхання на нашу територію, на наш суверенітет будуть постійними. І поки ми не будемо в змозі себе захистити, ми е, будемо мати клопіт. Що ми і маємо, ну, от зараз. Також вважаю за необхідне це, якщо держави-декларанти нашої незалежності, це так званий Будапештський меморандум, який було підписано, якщо вони не в змозі, не в змозі виконувати свої зобов'язання, я вважаю, цілком потрібні Україні відновити свій ядерний статус.
Не менш важливим, ніж перемога над зовнішнім ворогом, є зміни всередині країни. Президент підписав закон про люстрацію. Чи дозволить це очистити владу цивілізованим шляхом без силових ексцесів, які останнім часом регулярно відбуваються по Україні, в тому числі і на Сумщині?
Константин, я хотів би вам і глядачам нагадати, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» і, зокрема, Олег Ярославович Тягнибок, ще в дві тисячі четвертому році, дві тисячі четвертому році, це із основних засад нашої партії, це докорінна і невідворотня люстрація влади. Ми цим, цей законопроект намагалися протиснути у всіх парламентах. І коли ще «Свобода» не була в парламенті, коли вона ще була так званою вуличною партією, ми завжди наполягали на тому, щоб закон про люстрацію було прийнято і всіх негідників, поплічників е, Московії, внутрішніх е, корупційних всяких схем, е, вони було б усунути від влади. На жаль, такого не сталося. На жаль, такого не сталося, і тому стало можливий приход до влади відвертих ну, негідників, я не знаю, українського слова просто нема такого, знаєте, лайливого, щоб е, дати епітет отим людям, які протягом двох років е, були на найвищих керівних посадах е, української держави. Вони зараз втекли. Маємо велику руїну. А це відбулося завдяки тому, що до свободи ніхто не прислуховувався. І закон про люстрацію було прийнято саме ось, оцей час, коли вже частина території відтята Московією. І, на жаль, до е, програми люстрації свободи, яка вона виписувала постійно і постійно наполягала на прийняття цих документів, окрім ка ге бе, ка ге бе і ка пе ес ес, і кучмістів, додавались ще еф ес бе, прокремлівські всілякі течії, пропутінські всілякі течії. На жаль, відбулося так, що ми не змогли себе захистити ще е, на початку творення держави. Тому вважаємо, що необхідно якомога скоріше цей закон, щоб вступив в силу. Але вважаю, особисто я, і я вважаю, що дуже багато однопартійців, і, зокрема, Політрада Свободи, і я знаю з останніх публікацій на Погоджувальній раді Всеукраїнське об'єднання «Свобода» наполягає на тому, щоб закон про люстрацію розпространявся і на виборчі посади. І це обов'язково, тому що ми залишили шпарину для негідників, які можуть прийти у ту ж саму владу, от, е, користуючись тим, що в законі про люстрацію нема е, виборчих посад. Тобто вони можуть, ці негідники можуть обиратися е, депутатами, можуть обиратися ще там кудись. Я вважаю, це ганебне явище, його якомога скоріше треба цю шпарину закрити і не дати можливості прибічникам так званої сім'ї, ФСБшникам, прокремлівським всіляким течіям знаходитись в українській державі. Тому що українська держава, вона має, і ви правильно, від, як від зовнішніх ворогів має е, захищатися, так і від внутрішніх.
Нині вистачає планів розвитку країни, є реанімаційний пакет реформ, розроблений громадськими активістами, є президентська стратегія дві тисячі двадцять. В разі обрання до парламенту, які першочергові законодавчі зміни ви готові підтримати, що для вас є пріоритетом?
Пріоритетом для Всеукраїнського об'єднання «Свободи» і для мене, зокрема, якщо я є членом, це буде е, Скасувати депутатську, суддівську, президентську недоторканність. Що це е, означає? Воно начебто так, що е, нічого в країні на ліпше не зміниться. Але повірте, коли законодавець, чи президент, чи суддя будуть відповідати перед законом, так же само, як і простий громадянин, вже і суддя, і президент, і депутат, вони перед тим, як прийняти якесь е, кримінальний, ну, вчинити кримінальний злочин або ще щось, тричі подумають, чи вчиняти його, чи ні. І також громадяни будуть бачити, що нема касти недоторканих, недоторканих, а всі рівні перед законом. Всі е, мають відповідати перед законом. Що стосується до попереднього питання, я не встиг відповісти е, про е, люстрацію, так звану народну люстрацію, яка зараз відбувається. Е, Константин, ви ж дивіться, коли не відбувається люстрація законна, тобто громадян, звернувшись до суду або з пікетом про вимогу відставки того чи іншого посадовця, який на е, думку громади не має права представляти його або громаду в тому чи іншому органі, а людина має стільки нахабства, що не пише заяву про звільнення, то я вважаю, як це не прикро, що народ має право викидати людей в смітник, має право діяти жорстко. Якщо е, вчинять такі акти, е, то може так складатися, що це так званий безпреділ. Я б е, назвав це так. Якщо, е, ще раз скажу, якщо людина, яка причетна до злочинів, не, не йде, не пише, не йде, не пише заяву про звільнення, а ми маємо багато таких прикладів, я на собі це відчув е, в обласній прокуратурі, коли ми робили пікет, коли запропонували людям піти з посади, чемно піти з посади. Потім ми, ми вимагали порушення кримінальних справ і таке інше. Люди відверто нам брехали. Розумієте, от, наприклад, такий Андрієв, славнозвісний, який написав заяву, потім відізвав цю заяву, а потім ліг на лікарняний. Неможливо звільнити чиновника. Вони е, настільки добре знають законодавство, і настільки законодавство так виписано, що от він іде на лікарняний, його не можна звільнити. Потім, потім він у відпустку йде, потім ще кудись. Тобто він не виконує своїх обов'язків, знаходячись поза робочим місцем, і продовжує виконувати свої обов'язки. Я вважаю, що має право так звана народна люстрація. Має право, тому
Завтра Покрова і планується пікетування Верховної Ради з вимогою визнання воїнів УПА борцями за незалежність. От екс-заступник секретаря Ер Ен Бе О Вікторія Сюмар заявила, що, на її думку, це рішення слід залишити парламенту восьмого скликання, оскільки його може з антиукраїнською метою використати російська пропаганда. Тому зараз його не варто піднімати. Яка ваша точка зору? У вас три хвилини на відповідь.
вважаю і беззаперечно, що герої УПА, герої УПА маєте очолити пантеон української героїки, тому що люди боролися на своїй території за власну державу. Я Дуже поважаю пані Сюмар, але вважаю, що отакі от е, закиди, що ми щось зробимо і спровокуємо там когось, це повна, повна є маячня. Ми нікого не провокувавши, нікого не провокувавши, Від, е, в нас Росія відтяла Крим, в нас Росія відтяла частину території, Росія нам е, відрізала газопостачання, Росія намагається переписати двосторонню угоду з Є С, тому ніяких е, провокативних речей в, цій, в цьому законі нема. Це визнаний факт. Є українська повстанська армія, яка воювала на боці українського народу, яка боронила свою землю від совєтських і нацистських загарбників. Тому, вважаю, всі розговори з приводу передчасно, завчасно чи там не на часі, воно само по собі, ну, безглузде, тому що своїм життям, своїм життям герої УПА, так само, як і герої Небесної Сотні, вони довели, що вони виборювали українську державу, українську незалежність. Тому, вважаю, як умога швидше цей закон прийняти і в свідомості людей, в свідомості людей, і, зокрема, і в моїх північних районах Сумської області, просто уява зміниться. Тому що люди вважають, що слово «бандерівець» – це лайливе слово. Чому? Тому що протягом п'ятдесяти років совєтська пропаганда навішувала на героїв УПА ярлики там фашистів, якихось маньяків, там, чи по локоть в крові, там, ну, тобто штампи. Ніхто не читав історію. Я в Путивлі мав от виступ і, зокрема, зазначив, що якби не загони УПА, то Ковпака було б знищено. Просто знищено фізично. Руднєв, комісар е- цього загону Ковпака, ходив на переговори з оунівцями, хоча і був він комуністом, от, е- домовився про вільний прохід, домовився про вільний похід. Упівці не стріляли в Ковпака, допомогли їм е- Карпатами пройти, з Західною Україною. І маючи надію, маючи надію, що Сидор Артемійович, Сидор Артемійович все ж таки дослухається до того, що він українець, до власного розуму і зрозуміє, що він не на тому боці воює. Тому, ще раз підкреслюю, треба якомога швидше визнати упівців борцями за незалежність України. І, а в східних областях, зокрема, при, при прийнятті цього закону, ввести і в шкільну програму, і програму зробити на обласному телебаченні. Є книга дослідження Геннадія Іванущенка, який, зокрема, довів, що історія УПА – це історія Сумщини також.
Запитання, яке ми задаємо всім кандидатам: чи готові ви для більшої прозорості оприлюднити майнову декларацію і повну автобіографію? Будь ласка, у вас одна хвилина на відповідь.
Беззаперечно, це, як би то мовити, є внутрішня вимога Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ви знаєте, що наші, наші списки формуються виключно з членів партії, тому коли член партії отримує партійний квиток, він має зобов'язання перед партією опублікування своєї біографії, він має зобов'язання опублікування своїх статків. Тобто це Олег Ярославович Тягнибок зробив без всяких запрошень чи зауважень. Це перша партія, яка публічно в блозі «Української правди» опублікувала списки кандидатів в народні депутати з їхніми деклараціями і автобіографіями. Тому це не є предметом обговорення, там, чи будете, чи не будете, це зобов'язання.